Українські традиції та звичаї формують нашу сучасну культуру. Важливо оберігати, відновлювати та поширювати їх. У цьому справжня українська душа. Сьогодні поговоримо про Святвечір. Згідно традицій, на світанку 24 грудня або 6 січня українці починали готувати. Це був особливий ранок, наповнений приємною турботою, сімейним спілкуванням та розмовами. Спершу розпалювали піч, брали набрану на світанку воду, на якій варили кутю. Рецепти куті різняться залежно від регіону України. Найчастіше серед інгредієнтів були зерно, сухофрукти, горіхи та мед. Цікаво, що як тільки з'являлись перші промінці сонця, наші пращури відчиняли всі вікна в будинку, ворота у двір, щоб впустити добрий урожай та багатство у свій будинок. Господар оселі зі старшим сином заносили до будинку святки, ритуальні символи різдвяних свят. Окреме місце надавали дідуху. Це різдвяна прикраса з колосків, символ урожаю, добробуту та багатства. Його ставили у кутку біля ікон. Це особливий елемент, який відганяв з оселі злих духів. Пахучим сіном встеляли підлогу. Святковий стіл застилали двома скатертинами, під які теж клали сіно. До першої зірки в святвечір не можна було їсти всім, крім хворих, вагітних та дітей. За стіл сідали у святковому вбранні. Весь день і вечір не прийнято було йти з дому, ходити в гості та не можна було нічого позичати. Вся родина повинна бути разом. Перед початком святої вечері господар виголошував молитву. У святвечір на столі обов'язково мають бути 12 пісних страв на честь 12 апостолів. Головне частування – кутя. На святковий стіл також прийнято ставити пісний борщ, вареники, гриби, овочі та соління. Страви не запивають водою, виключно узваром. Обов'язковим звичаєм після святої вечері було зв'язати всі ложки, якими їли, докупи з сіном, для того, щоб сім'я була завжди у мирі. Під час вечері незаміжнім дівчатам та неодруженим хлопцям не можна було сідати на кут столу, щоб не залишитися без пари. До завершення вечері не можна було виходити за столу із дому, щоб не пропустити до помешкання нечисту силу. Невід'ємним атрибутом українського Різдва були колядки. В цей день колядники ходять від будинку до будинку, сповіщаючи благу звістку про народження Божого дитя. Вони несли світло, радість і благословення, бо колядка – це не просто пісня, це давній обряд, який мав пробудити сонце і розбудити життя. Святвечір – це вечір єдності, єдності живих і тих, кого ми пам'ятаємо, єдності земного і небесного. І навіть сьогодні, коли ми запалюємо свічку на святковому столі, ми продовжуємо тисячолітню традицію, традицію любові, миру і роду. Пам'ятаймо своє коріння.